Російська пропаганда знову в дії. Цього разу в Росії вигадали історію про нібито використання українськими військовими хімічної зброї у Покровську. Так званий експерт Андрій Марочко без жодних доказів заявив, що Зе Ес У застосували отруйні речовини проти мирних жителів. Насправді це чергова маніпуляція заради дискредитації українських військових та паніки серед населення.
Ой, слухай, хіба там потрібні факти людям, які вірять в бойових комарів?
Угу.
От Україна суворо дотримується конвенції про заборону хімічної зброї, тоді як російську армію неодноразово ловили на використанні заборонених речовин на фронті на різних напрямках. Отож, влаштовуйтесь зручніше, ми зібрали для вас топ найбезглуздіших і водночас найнебезпечніших пропагандистських міфів цього тижня. Наша Олександра Кулібаба розкаже деталі.
Ворог знову поширює фейки. У мережі з'явилося відео, на якому нібито бійці сто чотирнадцятої окремої бригади Т Р О здалися в полон у Куп'янську та скаржаться на те, що командири покинули їх на призволяще. Проте, як з'ясувалося, цей ролик – підробка, створена за допомогою штучного інтелекту. Пропагандисти використали акторів, замінили їм обличчя, наклали змонтований звук. На відео видно, що один із військових навіть не рухає губами, коли говорить. На цьому російська тікток-фабрика не зупинилася. Запустили цілу серію фейкових відео, теж створених за допомогою штучного інтелекту. Їхня мета – просувати наратив «мир будь-якою ціною» та переконати українців, що опір російській агресії нібито марний.
Це вже не ті відео згенеровані, де в людей по шість пальців, і це одразу кидається в очі. Але, тим не менше, якщо придивитися, видно, що обличчя занадто симетричні, ну, тобто воно підказує, що вони є згенеровані, голоси синтезовані. Тексти теж, ну, жива людина може так і не говорить. Відео, які е, мали би працювати на, з аудиторією з не дуже е, високими навичками критичного мислення, хто отак от просто е, подивиться і почне скидати у чатики, у вайбер-чатики, е, сусідам перекине.
За словами фахівців, це частина інформаційної кампанії, спрямована на зниження готовності суспільства до спротиву і дискредитацію мобілізації. Акаунти, які поширювали подібні відео, невдовзі видалили. Прокремлівські ЗМІ думали-думали і вигадали гучну сенсацію. Нібито Україна планує з уламків російських дронів «Герань» зібрати свої безпілотники, щоб атакувати бази НАТО в Польщі та Румунії. Аналітики спростували цю нісенітницю, наголосивши, що жодних доказів такої операції не існує.
Це насправді давня тактика Росії. Вони люблять воювати під чужим прапором, вони люблять проводити такі операції. Дивлячись на той резонанс, який зараз відбувається в європейських країнах, вони хочуть так чи інакше зняти з себе хоча б частково відповідальність Вони хочуть донести певні категорії людей, які схильні їм довіряти, те, що це не Росія.
Насправді, дрони, які дев'ятого-десятого вересня порушили повітряний простір Польщі, були російськими, і це підтвердив прем'єр Дональд Туск. Порушення також засудили лідери НАТО і поклали відповідальність на Москву. У польських соцмережах шириться фейк про нібито бандерівців на кордоні, які побили польських військових.
Це в масштабі випливає до того, щоб припинити поставки зброї, допомогу Україні на високому рівні, а на побутовому рівні це просто розпалювання ворожнечі. Тобто Росія хоче збільшити оцю ворожнечу між дружніми Україні країнами.
Відео, що з'явилося у Фейсбуці та Тіктоці, набрало сотні тисяч переглядів. Проте польські фактчекери швидко спростували цю вигадку. Міністерство оборони Польщі офіційно заявило, жодного конфлікту між військовими не було. Це класичний приклад дезінформації. Військовий, який пограбував пенсіонерку у Харкові. Таку нісенітницю розповсюджують російські телеграм-канали про нібито військового дев'яносто другої штурмової бригади. Фейк базується на статті одного з українських видань, де описаний грабіж.
В оригінальній статті взагалі не йдеться ні про якого військового. Оцю дев'яносто другу бригаду взагалі ніхто не згадує в публікаціях. Є також повідомлення поліції Харківської області, обласної поліції про те, що е, е, сталася певна подія, інцидент, але там також немає жодних згадок про військових, про бригади і так далі.
Експерти наголошують, подібні вкиди – це типова тактика російської пропаганди, що використовує реальні злочини для дискредитації українських військових. А щоб не потрапити під вплив безглуздих російських фейків, перевіряйте інформацію через фактчекінгові платформи і офіційні сайти. Та головне, користуйтеся здоровим глуздом.